Друзі, всіх вітаю! З вами Бондар Андрій. Сьогодні нас чекає дуже цікавий проект. Цікавий він тим, що я буду трошки відновлювати Volkswagen T4 2001 року випуску мого батька. Він вже їздить на ньому з 2011 року. Є сліди використання, понятно, що машина експлуатувалась по селі. І наїздив він за цих 14 років всього-навсього 120-130 тисяч кілометрів, не більше. Зараз давайте його обдивимося, що тут так, що не так, покажу, розкажу і будемо потихеньку його доробляти. Купили ми цього течика з пробігом 169 тисяч кілометрів. Це 1.9 турбодизель, максимально простий, максимально без наворотів, максимально пустий. І саме головне, що він в довгій базі. Ось такі є вже проблеми, це я так забігаючи наперед. Значить, він без електросклопідйомника, звичайно, тут корба йде. Тут вже таке слабувате кермо, воно вже було перешите до нас. За пробіг 169 тисяч, друзі, це понятно, що він був скручений, того що бус за 10 років може наїздити на порядок більше кілометрів. Ну і скоріше всього він таки і попав. Такі буси, я думаю, на той час так само, як і на теперішній. Якщо немає менше 300, вони в Україну навіть і не попадали. Будемо кермо перешивати. Тут є така стеля, отака от, бачите, висяща, її також ми перешиємо. Це кусочок завеземо до майстрів, вони хай зроблять. Там далі стеля не висить, того що вона з фанери. Просажена сідушка отут в цьому місці. Будемо щось робити з сідушками, але ще до кінця я не зрозумів, що я хочу з ними робити. Чи просто підшити цю готову, ну стару, зняти чохли, відхімчистити і на цьому все. Чи взяти її якось перешити цих три сідушки, щоб вони були цікавіші, гарніші і комфортніші. Є сліди корозії на ось цьому лючку. До речі, течики починають гнити саме з них, бо течик так машина оцинкована, а сам лючок, наскільки я знаю, не оцинкований. Так то взагалі машина не дуже гнила. Є тут отут нюанс. Тут, понятно, що поріг. До речі, в Т4 поріг лівий і поріг правий. Лівий на порядок швидше гниє. Ми його вже підварювали один раз, і він знову почав гнити. Це прийдеться варити. Я думаю, що цей ковролін під низом також зняти, подивитись, що там робиться, якщо треба, заварити. Це підфарбується. Потім задня арка, обидві арки також позлазила фарба. От, фарба позлазила, але метал є. То я думаю, що це зачиститься, зробиться дуже швидко і легко. Бампер треба щось з ним зробити, того що тут кріплення поломані. От, я не знаю, чи його просто на щось присобачити, на якусь От, або купити якісь оригінальні кріплення і вчепити його так, як положено. Є фаркоп, вихлопна, з вихлопною також є проблеми. Десь прогоріла труба, вона січе, буду завозити до майстрів, хай глянуть до вихлопної. Є ось такі сколики, бачите. Піддуємо, я думаю, їх цю планочку знімемо. От, і дуйнемо. І є ще одна проблема, ось тут на ляді задній. Вони, в принципі, часто гниють машини в цьому місті, навіть з Європи зараз приходять, там гольфи, наприклад, турани підгнивають. Нічого страшного, також зробимо. Один ліхтар, бачите, матовий такий, а другий більш глянцевий. Полірнемо, я думаю, ці ліхтарі, можливо, і навіть полірнемо машину вже під кінець нашого проєкту. Так, і тут є така царапинка, прийдеться фарбувати. Це я якось в'їхав в камінець. От, це підфарбуємо. І тут вже прийдеться, бачите, варити, бо дірка вже з'явилася. Тут підвариться, також арка підфарбується. А, і ще один нюанс забувся з другої сторони. Отут є вм'ятина, не знаю, чи вам видно. Так якось треба зняти, бачите, тут є вм'ятинка. Я колись в'їхав в забор, то її треба буде підкатати, підрівняти, от, виправити. Коротше, щоб її там не було. Що цікаво, що дуже збережений стан у нас в місті, де ходить ролик, отут от, того, що тут його замовили лише колись і він вижив, бо багато в яких течках зараз вже вони гнилі в цьому місті, і це трошки є проблема. Також є дірки ось тут на крилах. Знімемо оцю обшивочку, подивимося, що там підваримо. І тут так само вже починається, але не критично. Права сторона збереглася на порядок краще, але також, бачите, трошечки вже починається. Отут якась така тріщинка пішла. От, тут такий рижик, трошечки воно все починає гнити. Але, в принципі, добре все. Потім хочу ще замінити, ну або купити просто попільницю сюди, того що тут ручки немає, воно виглядає так собі. Радіо працює, кондиціонера тут немає і не було ніколи. Так що не будемо нічого з цим колхозити. А так в цілому тут нормально зробиться хімчистка. А того, що пованює трохи соляркою десь, знаєте, ну машина дизельна, то й чути і соляркою. Ну і передня арка, це зовсім трошечки, але все одно прийдеться підфарбувати її. І підфарбувати прийдеться нижнє. Воно, в принципі, трошки починається, але сильно не гниє. Якщо це запустити, то воно буде гнити по-любому. Та, в принципі, я думаю, що це останній капітальний ремонт буде цього течика. Того, що машина як не як стара, 24 роки йому. От. Зараз підготуємо, зробимо це все.
По передній частині думаю ще поки що, чи фарбувати капот, чи не фарбувати. Є ось такі сколи. Можливо, передуємо капота, бо ці сколи якось затискати білою фарбою, воно так собі буде виглядати. От, і ось тут є дірка. З цією діркою ми цього течика ще купляли. Отак від'їздили на ньому. То я думаю, що решітку радіатора заміню і пофарбую ось цю нижню частину. Бо тут так само сколи, як і зверху, і навіть більше. Ось тут є, бачите, такий рижик. Доволі живий течик. Я думаю, ви розумієте, що це живий течик. От, основна його цінність, що це довга база. Було би добре, якби він був пасажировантажний, бо на пасажировантажний не треба платити податок при продажу, але так, це вантажний течик, 10 чи 11% треба заплатити при продажу, тому ніхто його і не буде продавати. Будемо вже його викатувати до останнього. Заганятися і казати, що тут я буду міняти диски на легкосплавні, поки що не буду, бо не знаю, який буде об'єм робіт до кінця. От, давайте, напевно, для початку зараз займуся технікою, завезу його, хай глянуть до вихлопної, там підварять, може, ту вихлопну, бо того, що вона їде і трохи звук від неї не той, не такий, як має бути. Є вібрації при їзді на першій передачі, коли рушаєш, і оце дрррррр зараз вставлю. І оце дрррр дуже дратує. Не знаю, може, якщо поїздити на ньому, то звикаєш. Але я на ньому прокатався з дому і сюди, то трохи аж вморився від цієї машини. От. Можливо, якусь подушку замінимо в двигуні. До речі, по двигуну. 60 чи 70 тисяч кілометрів назад тут мінявся тільки ГРМ. І, в принципі, по двигуну, крім свічок накала, ми нічого не робили. Ні разу не робили, ні форсунки, нічого. От, він заводиться, він їде, з ним все нормально. Думаю, що поміняю ГРМ, ролики. Помпа, понятно, що це розхідники. Давайте почнемо з малого, давайте завеземо хоча б цю машину. Хай подивляться до подушок двигуна, хай подивляться до вихлопної. По техніці для початку зробимо, запишемося на поварку цих порогів і цього всього. От. Візьму зараз, заміню кермо, у нас є підмінне. Це поки відправлю, там ми відправляємо в Козятин, перешиємо, потім стеля, сідушки, це все в одному місці також завеземо. Коротше, будемо бачити. Давайте не говорити, а щось робити. Здоров.
Привіт. Класний бус.
Диви, який течик.
Класний. Ти його будеш реставрувати в ноль?
Думаю, чи... Ну, не в ноль, ну плюс-мінус. Думаю, чи фарбувати капот. Як ти?
Ні, затицяти, звісно, підібрати красочку, оце все вичухати, закапати, ну так як ми вміємо, як це затицяти, оце все гарненько, а потім під наждачечкою полірнути.
Так це ж не на продажу. То що...
Ну так для себе, щоб було гарно.
Та ти затицяєш, воно відпаде через півроку.
Не відпаде, якщо це обезжирити гарно, воно все буде гарненько. Якщо що, то звертайся до мене, ти знаєш, я такі вещі роблю лучше всіх, лучший детейлінг города – це я.
Все, $150 на капоті вже економимо.
Яких 150 доларів? Ну я щоб закапав капот, це якраз і 150 доларів треба заплатити.
Так, ну що, погнали. Добре, що хоч вона хорошо заводиться. Запускається з півтичка. До речі, тут така, бачите, подовжена версія ручки перемикання передачі. Це я на Аліекспресі докупив, того що якщо без неї, то дуже прямо вниз треба тягнутися. Ну, незручно зроблена ось ця ручка. В Т5 вже зробили сюди її. О, тому є таке рішення з Аліекспреса, щоб вона була довша, і щоб не горбитись, коли перемикаєш передачі. Чіпляємо цей подовжувач і все супер.
Бо вона тут має що то прикрутити, тут вже усіляли її, поняв?
Угу.
Це вже пластини, це хтось другий ставив.
Ну це видно, що колхозили.
Да. Ну це воно так і лишиться. Просто сюди нову подушку заказати, яка має бути. Я під неї зроблю, підніму, поняв?
Угу.
Воно буде такого. І не буде там отерти тобі.
Ну да, по-любому вібрації віддає трохи.
Да. І тут, виходить, треба вкоротити, бо ця подушка, бачиш, наскільки вона в сторону пішла. Там оце воно.
Ага, видно, да.
Вона має сюди йти.
Лівіше.
Да. І все, і він зразу звідси відійде, виходить, сюди. О.
І там хомута.
Тут забереться, бачиш, бо тут подушка до того сюди, блядь, тягнеться.
Угу.
Він має сюди відійти, на.
Ну так і зробимо.
Що не стукає, на? Та це піздець тут вона. Забирайте, я її міняти не буду. А знаєш що?
Чо? Бо треба.
Бо щоб її поміняти, треба розібрати нахуй пів машини.
Починаємо з подушок.
Дивись. Тобі треба дві подушки.
Тут їх тільки дві чи ще десь може є? А, і ця лапа, мабуть, задня, да?
Вона не вмирає, поняв?
Угу.
Так сильно.
Бо ми її міняли, я знаю.
То тут сайлентблоки, в принципі, не вмирають. Це ось сайлентблок вмирає, але він там. Не видно, що живий.
А, цей.
Цих дві крайніх подушки, два аморта.
А чо два аморта вже?
Бо два аморта. Бо цей такий самий, нахуй. Ну що ж ти, блядь, ну дві, ну нема його.
Так, друзі, СТО Лучанська 2 на старому місті в Вінниці. Заїхав до хлопців. Сказали, що треба міняти подушки. Ці подушки двигуна ніколи не мінялися, як я вже казав. Ну і тут як? Двигун стоїть не на подушках, а висить на подушках. Тому ці подушки старі, вони розтягнулися, двигун опустився вниз. Ну і відповідно вже там вихлопна торкається до рульової рейки, вібрації додаткові з'являються. Тобто для начала робимо подушки, потім дивимось до вихлопної, міняємо пильник, два амортизатора і в принципі все. Заскочив на миєчку. Думаю, треба трошки вибити болота з підарок. Бо тут, бачите, тут воно не часто вибивалося. Це болото наоборот зберігало стан автомобіля. Да, збив болото, бачите, збив. Є місцями трошки повідставало ось цей слой. От.
Місцями треба підварити, але в основному живеньке все. Живеньке, зачухається цей метал, підфарбується. Так, пройшов перший день кохання з цим течиком, і що ми маємо? Я поїхав на діагностику, мені сказали, що треба замінити дві подушки. Подушка двигуна і подушка КПП називається. Ліва подушка двигуна — це називається подушка КПП. І якраз в цій лівій подушці загвоздка. Її треба чекати 4 дня. Вона буде їхати десь з Польщі. Далі заїхав до дядька, який займається кузовним ремонтом. Він сказав, що ось ці всі місця, оце державчина, їх треба запіскоструїти, звозити на піскоструй машину. Везу я течика на піскоструй, і знаєте, як кажуть, заїздив як узбек їшака. Отак мій батя заїздив в течика. Вже 13 тисяч наїздив, а масло не поміняв. Так що до того всього списочку ще додаємо заміну оливи, правильно будемо говорити, фільтрів і всього іншого. Буде велике ТО. Бачите, он течик стоїть. І він стоїть без лючка. А чого без лючка? Бо лючок коштує 2000 гривень. На таку машину ще лючок за 2000 це трохи кошерно. І так, забрав я течика з піскоструя. На жаль, не було можливості зняти весь процес. Значить, по передній арці нічого критичного, крім однієї дірки. Ось ця дірка, бачите, вона виходить сюди в салон. Тут, понятно, що прийдеться все підварювати, і цю дірку, відповідно, також підваримо. Лючок оцей коштує 2000 гривень. Я попросив, щоб його теж відпіскоструїли. Бачите, є дірка в ньому. Або шпаклом заложимо, або підварять, може, не знаю. В принципі, все окей, нічого критичного. Ліва сторона також все добре. Ось тут малесечка дірочка буде. Краще це підварити в цей момент. По задній частині тут немає взагалі дірок. Підсилювач бампера не трогали, не піскоструїли. Його просто, напевно, якось задуємо і все, не будемо там трогати. Тут теж все окей. Права сторона задня найбільш критична. Тут йде дірка в крило, ну вона і була видна з салона. От цю дірку треба буде залатати. Там все окей. І ось тут нюанс, і десь отут ще дірки, десь показували мені. А, от ще дірочка, бачите, такі міленькі дірочки. От, і тут також. Далі права сторона, ось ця передня права, найбільш жива. Тут, в принципі, нічого і не треба робити, ніяких дірок немає. Позаду ось так це все виглядає, коли його розковиряли. Треба буде зняти цю сторону обшивки і тут заварювати. Бампер зняли. Зняли з трудом. Розказували, що отут йде два болта. Зараз вам їх покажу. Ці два болти кріпляться під ось цим молдингом. Їх висверлили, а тут сказали, щоб ці дірочки залишалися, того що так буде легше прикріпити бампера. До речі, я думав знімати ковролін, але машину знизу обдивилися, ніяких дірок не було виявлено, тому ковролін знімати вже точно не буду. Післязавтра машинка їде на поварку, потім покраску, а потім побачимо, що.
Якось так. Недобре, коли йде дощ, недобре, що машина стоїть, того що вона почне ржавіти. Взяв ось такий ґрунт і зараз я попчихаю, трошки нанесу сюди, може, якраз корозії ніякої не буде за цих 2 дні. Так, погнали. Все, загрунтував, ось так воно виглядає. Добре поналивав кругом. Так само і з другої сторони. Я надіюся, що корозії воно не візьметься. Бачите, ось так виглядає. От, і ми зможемо нормально пошпаклювати. Як ми, майстри зможуть нормально пошпаклювати, щоб та шпаклівочка вже трималася.